Вітання усім підписникам. Е, ще раз е, зроблю такий короткий тест е, оцього гібридного інвертора на тисячу вісімсот ват. Зараз даний інвертор є навантажений електроплитою, от однією частиною порядку під вісімсот ват. Тут нагрівається вода. Живлення подано. Е, маємо двісті вісімнадцять вольт на виході. Е, форму, чи правильна синусоїда чи ні, після ремонту я е, подивився за кадром. От, зараз задіяно в нас подовжувач є, увімкнено, і мультиметр одну з розеток. Дані виходи поки що не задіяні. Це вхід і вихід під клемники. Джерелом живлення виступає блок живлення FlyPack тисяча п'ятсот, двадцять вісім вольт п'ятдесят ампер. Можемо подивитися зараз на струм. От він є. Повних вісім, майже сорок ампер. Можемо поміряти кліщами. Зараз. Для цього зробимо отак. Ну, бачите, кліщі показують точніше. тридцять п'ять помножити на двадцять сім. І можемо знати потужність, яку забирає інвертор з блока живлення. Обдув тут вмикається після, відразу після вмикання навантаження. Ще раз е, можу, хочу сказати, що е, в даному інверторі є чотири групи транзисторів, так званий H-міст, по е, шість штук ей ар еф тридцять два нуль п'ять. Хоча краще би було б поставити ей ар еф чотирнадцять нуль п'ять. Заміну я здійснив даних транзисторів в кількості десяти штук. Чому десять? Тому що е, я поставив трішки кращі транзистори ей ар еф чотирнадцять нуль чотири. Вони на сорок вольт, але поки що вони працюють, тести проходять. Вода кипить. Ну не кипить, шумить, перепрошую.
Ось наш вихід. Я не можу дуже довго перевіряти під цим навантаженням, тому що нагрівається даний кабель. Тут протікає досить великий струм. Як бачимо, тут є подвійний кабель. Ось там є з'єднання, видно, болтове. Сам флайтпак охолоджується вентиляторами. Можливо, у даному відео я потім добавлю деякі фотографії із ремонту даного пристрою. Дякую всім за перегляд. Лайкайте, коментуйте. Усім добра, щастя, миру і перемоги.